Ангелів, молись за нас. Свята Маріє, квітко патріархів, молись за нас. Свята Маріє, смирення пророків, молись за нас. Свята Маріє, скарби апостолів, молись за нас. Свята Маріє, хвало мучеників, молись за нас. Свята Маріє, прославу священників, молись за нас. Свята Маріє, прикрасу дів, молись за нас. Свята Маріє, лілеє чистоти, молись за нас. Свята Маріє, благословенна понад усіма жінками, молись за нас. Свята Маріє, відшкодування усіх загублених, молись за нас. Свята Маріє, хвало усіх справедливих, молись за нас. Свята Маріє, що таємниці відаєш Божі, молись за нас. Свята Маріє, із жінок найсвятіша, молись за нас. Свята Маріє, володарко найясніша, молись за нас. Свята Маріє, небесного жениха.